Привіт! Є вірші, які живуть своїм абсолютно неймовірним життям. Вони перетинають кордони, долають століття і стають чимось, ну, значно більшим, ніж просто текст. Сьогодні ми якраз і простежимо історію одного такого вірша, його дивовижну подорож із Шотландії, яка відгукнулася в серцях по всьому світу. Ну що, давайте починати. Моє серце в верховині. Правда ж, знайомо? Ці слова звучать як щось рідне, майже як народна пісня. Щось таке, знаєте, дуже особисте, але водночас спільне для багатьох. Та чи задумувався хтось, звідки вони насправді до нас прийшли? А ось і відповідь. Оригінал. Це, власне, і є початок нашої сьогоднішньої розповіді. І відразу відчувається, правда? Це не просто набір слів, це, це якесь дуже сильне, потужне зізнання. За цими словами стоїть не хто інший, як Роберт Бернс, національний поет Шотландії. Уявіть собі, кінець вісімнадцятого століття. Він пише ці рядки як прощання. Але це не просто «бувай», це прощання з частиною себе, з тією частиною душі, яка, як він відчував, назавжди лишилася там, у горах його батьківщини. Добре. То як же Бернсу вдалося створити такий, знаєте, живий і незабутній образ? У чому магія? Давайте подивимось, як він, по суті, малює свою верховину словами. І от що цікаво, Бернс же не вдається до якихось сухих описів. Він не пише, мовляв, гори там високі, а долини зелені. Ні. Замість цього він робить щось значно сильніше. Він змушує нас відчути це місце, почути його звуки, побачити його в русі. От просто подивіться на ці образи: полювання на дикого оленя, стеження за сарною. Це ж не застигли картинки, правда? Це сцени, повні життя, динаміки, енергії. І так, він згадує і високі гори, і зелені долини, ліси, але це все не просто перелік географічних об'єктів. Це такий, знаєте, ідеалізований, дуже романтичний образ дому, який він змушений покинути. Але, звичайно, справа не тільки в пейзажах. Давайте зануримось в емоційне серце цього вірша. Бо насправді це історія не стільки про місце, скільки про почуття. Почуття, яке буквально розриває людину навпіл. І це ключове почуття – туга. Але знаєте, це не просто сум, це щось глибше. Такий невпинний, ниючий біль за чимось, чого поруч немає. У випадку Бернса це біль за рідною землею. І саме ця емоція робить вірш таким потужним і, ну, зрозумілим абсолютно кожному. Ось тут це видно просто ідеально. Цей внутрішній конфлікт. З одного боку тіло, воно прощається, воно їде кудись у невідомість, а з іншого серце, його справжнє я. Воно нікуди не йде, воно залишається там, у верховині. І це, по суті, такий фундаментальний розкол між тим, де людина є, і тим, де вона хоче бути.
І от, власне, це і є той самий біль вигнання. І неважливо, чи воно вимушене, чи добровільне. Це відчуття, коли тіло тут, а душа, душа десь зовсім в іншому місці. Погодьтеся, це ж такий універсальний досвід, який, на жаль, переживали мільйони людей впродовж історії. Гаразд. А тепер, мабуть, найцікавіше в усій цій історії. Як, от просто як вірш про шотландські гори раптом знайшов свій другий дім в Україні?
Так, як же так сталося? Як шотландська поезія стала настільки важливою частиною української культури? Яким був цей шлях?
А відповідь насправді і проста, і глибока водночас. Вся справа в універсальності. Ось ця глибока, непохитна любов до своєї землі, особливо коли стикаєшся з труднощами чи розлукою, це почуття не має національності. Воно зрозуміле будь-кому, хто любить свою батьківщину. Все просто.
І в Україні ці слова не просто переклали, вони перетворилися на улюблену пісню, на справжній гімн любові до рідного краю. Це вже давно не просто переклад, розумієте? Це абсолютно самостійне культурне явище. Спосіб виразити свій патріотизм, свою гордість.
Тож, якщо все підсумувати, стає зрозуміло, що цей вірш – це щось значно більше, ніж просто текст на папері. Це справжній гімн, який продовжує звучати крізь століття. І от що важливо зрозуміти. Моє серце в верховині – це вже не тільки про Шотландію, це гімн для абсолютно кожної людини, чиє серце прив'язане до якогось місця. Неважливо, чи це гори, чи степи, чи просто вулиця дитинства. Це мистецтво, яке промовляє до нас про одне з найфундаментальніших людських почуттів – почуття приналежності.
І знаєте, це все змушує замислитися. А де ж те місце, яке наше власне серце ніколи, ні за що не покине?